Національна поліція, добрий день, інформаційне агентство «Інфоскоп». Прошу прокоментувати подію.
Яку подію?
Що відбувається? Я перепрошую, ви в робочий час зараз ви купляєте?
Яка різниця?
Як яка різниця? Ви всі хочете купити яєчка по скільки? По 2,50? Що ви в робочий час тут робите?
Стою наразі.
Національна поліція, добрий день, інформаційне агентство «Інфоскоп». Прошу прокоментувати подію.
Яку подію?
Що відбувається тут?
А яка подія відбувається?
Я хочу просто вас запитати.
Яйця хочу купити.
Ага, ви хочете це купити?
Так.
Дуже приємно, що ви хочете це купити. А ви в робочий час це купляєте? Я перепрошую, ви в робочий час зараз ви купляєте?
Яка різниця?
Як яка різниця? Як яка різниця? В поліції робочий час. Вони повинні працювати, а не стояти в черзі. Пані, я вас не питаю, я спілкуюся з поліцією. Національна поліція, якою ми всі є платниками податків, а вони в робочий час стоять в черзі. Мають після роботи собі йти купляти, що їм треба. Ну. А ви починаєте захищати такий орган, який...
Я не захищаю, я підтримую.
То ви вже підтримуєте. Я просто їх хотів запитати, хлопці, ви всі хочете купити яєчка по скільки? По 2,50? Прокоментуйте, будь ласка, подію.
Яку подію?
Ну то подію, ну що ви в робочий час тут робите?
Подію? Нічого не відбувається, прошу пана.
Що ви в робочий час тут робите?
Стою наразі.
Що робите?
Стою.
Стоїте, так? У вас якесь є, ну, відпрацювання. Я так як журналіст маю право вас запитати.
Питайте, я вам відповіді не зобов'язаний надавати.
Зобов'язані, тому що ви національна поліція.
Я відмовляюсь коментувати.
Добре, добре, відмовляйтеся. От ми бачимо, як наша поліція, ми є платниками податків, які вони беруть гроші, зарплати, і вони відмовляються мені сказати, що вони тут роблять в робочий час. Я почекаю, подивлюся, доки порахую час робочий, скільки вони будуть стояти. Ні, ну робочий час вони мені кажуть, що вони тут стоять. Ну, вони прийшли тут людей, до простих людей тут щось, якісь питання рішати. Кажуть, що вони просто стоять. Я почекаю, камера включена, все фіксую.
Обіжаються, що їх б'ють, чи їх то.
Та вони не для народу, вони тільки обдирають людей, тільки обдирають.
Ні, та ми їх годуємо, з наших податків живуть, а вони йдуть там.
Так? А вони, я кажу, як журналіст, прокоментуйте подію, що відбувається. Вони кажуть, ми не зобов'язані, Національна поліція України.
Де вони потрібні.
Буду знімати, поки вони будуть стояти, буду засікати час, скільки вони стояти робочий час.
Так, хлопці постояли, наші поліціянти, і вирішили піти. Захотіли яєчок по 2,50. В робочий час собі ходять і рішають свої проблеми.